Одразу після звільнення Сумщини на початку квітня 2022 року мобільна група вибухотехнічного відділу ГУНП в Сумській області розпочали зачистку територій від замінувань та вибухонебезпечних предметів, що не розірвались. На Лебединщині місцеві аграрії, обробляючи поле, виявили суббоєприпас від РСЗВ «Ураган». Вибухотехніки обстежили знахідку, відчепили трактор, залишили на полі тільки сам культиватор і підірвали снаряд прямо на полі. У самохідній артилерійській установці, яку росіяни залишили на автодорозі Суми-Лебедин, знаходилось 26 снарядів 152-го калібру. У танку Т-90 на в'їзді до Сум був майже невикористаний боєкомплект – близько 30 снарядів калібру 125 мм. Величезні обсяги розмінування довелось виконати саперам після звільнення Тростянця і в Охтирському районі. У селі Білка бійці зведеного загону вибухотехніків Нацполіції виявили більше 300 снарядів різних калібрів.
Саме з Тростянця почався наш досвід по розмінуванню, виявленню вибухонебезпечних предметів із села Білка. Було проведено дуже багато роботи по знешкодженню даних снарядів, які привезли сюди війська Російської Федерації.
Після понад місяця російської окупації та жорстоких обстрілів Тростянця небезпека підірватись загрожувала людям у всіх куточках міста, згадує цей чоловік.
Все у нас злагоджено і налагоджено. Отут за воротами стояла, лежала купа снарядів. Жовті такі гільзи, такі здорові, наверное, 150 чи 120 по діаметру, такі по длине. Отут куча лежала, там стояло за воротами орудие, которое шмаляло. Ну, це ж оце сюди теж, це місце теж було обслідовано. Хлопці теж займалися цим місцем. Тут територія була большая, тут всі дерева, частково ці дерева все були скошені отак от там. Снарядами було.
Тут все в воронках було, я пам'ятаю, ми проходили, продивлялися.
Покошено було, да. Да, оце тут от проходили. Оце все місце теж обслідували, тому що тут, да.
Були воронки, були нерозірвані снаряди.
Саме вибухотехніки першими зайшли на територію місцевої тростянецької хлібопекарні.
Хлопці нам заходили, відкривали кожну піч. У нас печі стоять, розстойки, там тістоміси, продивлялися кожний оце узіл, заходили, обстежували. І потім тільки давали добро, що можна нам заходити було. Снаряди були там за пекарнею, там знаходили у той посадці, там лісочки, там теж були ці снаряди, теж оце було зроблено.
Снаряди виносили, боєприпаси.
Володимир розповідає, у пекарні не було ні даху, ні вікон, ні дверей. А ще росіяни викрали всі машини.
А хліб підпинали, треба було, що
Возити хліб по селах було нічим.
у нас було похищено три автомобілі з підприємства, і один із автомобілів був знайдений на території Тростянця за Тростянцем. Це місце теж було обслідовано.
І тоді пекарні допоміг із транспортом сумський вибухотехнік.
Один із співробітників цієї служби, Андрій, предложив цей автомобіль. Ми його забрали, цей автомобіль.
Ну, трошки, трошки отам довели, подмарафетили, і все він працює сьогодні до сьогоднішнього дня.
Російське вторгнення перетворило ті області України, де побували окупанти, на величезне мінне поле розміром з Великобританію чи Румунію або Південну і Північну Корею разом узяті. Тож цьогорічну посівну аграрії Сумщини провели на свій страх і ризик. Покинуті з минулого року поля, густа трава на узбіччях уздовж доріг, лісополоси, береги річок – це потенційні місця мінно-вибухової небезпеки на тих територіях Сумщини, де торік знаходився ворог, і де люди і сьогодні можуть натрапити на боєприпаси, що не розірвались, або на мінні розтяжки.
І навіть зараз ви бачите, ми тут після року якби зачистки знаходяться ось такі залишки до протитанкових мін МВП. Ось так вони виглядають. І дуже багато ще речей, які познаходилися в землі, які потрібно викопувати і робити якби ще зачистки по всіх цих місцях.
З весни минулого року й до сьогодні вибухотехніки ГУНП Сумщини здійснили майже 1600 бойових виїздів, обстежили понад 4 тисячі гектарів територій, виявили та вилучили понад 3 тисячі вибухонебезпечних предметів. А крім того, виконують бойові виїзди на обстеження і розмінування звільнених населених пунктів Київщини, Харківщини, Херсонської області.
Після проведеної колосальної роботи по знешкодженню і знищенню вибухонебезпечних предметів по Сумській області, наші групи вибухотехніків у складі зведеного загону відправилися в перші ротації, а саме на Київську область, це Буча, Гостомель, Ірпінь. Після цього ми переправилися на Херсонщину. І до сих пір групи вибухотехніків зараз їздять на ротації і зачищають Херсонську та Харківську області.
До повного розмінування Сумщини ще дуже і дуже далеко, говорять фахівці, хоч і працюють над цим на межі сил і можливостей. Тож жителів області просять бути обачними і уникати потенційно небезпечних зон.
Готовність до підриву 20 хвилин.
Новини СТС.